Увечері 22 березня ворожі дрони «Камікадзе» атакували селище Варва. Щонайменше 15 приватних домогосподарств зазнали пошкоджень, а один будинок вигорів вщент. Один мешканець отримав контузію. Все сталося за лічені хвилини. Один із дронів вибухнув на городі місцевого жителя. Решта пошкодили будинок та господарчі будівлі. А на подвір'ї спалахнула пожежа.
Прилетів перший десь хвилин 25 дев'ятої вечора, 20-25. А я другий взрыв вже був, я набирав МЧСовців, було 20:31. Оце саме пострадали більше тут. Їхня хата, от, батька його хата пострадала, кума ось мого сина пострадала, сусіда Чмілева пострадала. Через дорогу на гнойник пострадала, в других Чмілів пострадала, криші позносило, всі вікна повибивало. Ну, така ситуація. Приїхали пожарники, люди зійшлися. А що тут? Ну, все згоріло, то і все.
Володимир – один із очевидців вибухів. Сьогодні спільно з сусідами допомагають відновлювати вибиті вікна та дахи. Оглядає своє пошкоджене внаслідок влучання житло Наталія Костенко.
Рама взагалі була оце в коридорі випала, це хлопці вже вставили, стекла вже будемо пізніше, бо тут багато. І ззаді ж тут вилітало все. Ну тут хлопці вже частину повставляли стекол, ну ще не все. Таке. І там теж вікно. Аби не пленка, так було б все всередині, а так воно впало між вікнами. Ну, летіло все там в хаті, звісно.
В момент прильоту жінка була вдома.
Знаходилися в будинку на ліжку, ж повилітали в коридор, в коридорі теж почало теж все сипатися. Гучний вибух і почали летіти стекла. Дуже всі поперелякувалися. Дуже було страшно.
Навпроти руйнувань зазнав ще ряд домогосподарств. В одному з них разом із сім'єю мешкає Олександр Коваленко.
Були вдома. У нас, виходить, вчора було у дитини день народження, а позавчора вечором, то есть, арку надували пузирі, сиділи все. Чуємо, летить шахед. Воно тривога якраз була. Я вибіг сюди, на вулицю вибіг. Чую, що десь упав там за хатами. І, ну, не зрива нічого. Зайшов тільки в хату зайшов, опять чую, летить вертольот. Я вибіг сюди до фірточки, а жінка із дитиною на порозі стояли. Дивлюся, летить вертольот, ну, огоньки, красні огоньки, десь це було десь пів дев'ятого, 9 плюс-мінус. Він так туди пролетів і отак, типа буквою Г. І тільки вертольот пролетів, і чую, опять летить шахед, і так уже ж, ну, спускається, що ось-ось ударить. А дивлюся ж, не огоньків, нічого. Я розвернувся ж бистренько у фірточку, сюди заходжу в фірточку, і тут зрив, і мене, то есть я оце тут от фірточки, мене сюди до дров от кинуло волною. І ще тут і куски уламки були шахеда цього стекловолокна.
Я ж бігом піднявся і чую, опять летить слідущий, третій вже. Я бігом піднімаюся, до порога біжу, жінку з дитиною забираю і спускаємося. Ото літня кухня у нас, і в літню кухню там погреб у нас. У погреб тільки спускаємося, і тут опять взрыв такий, і вібрація, ну, я думав, що і погреб засипе. Ну, вибух пролунав, ми то ще постояли тихо. Тоді ж вибігли, ну, на вулицю вибігли, то жінка з дитиною сталася в погребі, я вибіг, дивлюся ж, горить. Сусіди теж ж бігли, і ми ж побігли туди ж до сусідів, де горить дом. Через забор перелізли ж, вони теж ж вибігли. Кажемо, всі живі там, ну цей, давай тоді помагати машини випихати, тобто ворота відкривати, машини випихати із двору, щоб хоч щось сохранилося. Ну і все, і, ну, далі вже ж тоді пожарку визвали, приїхала пожарка, одна, друга, третя, поліція, скора.
Будинок пана Олександра також зазнав значних пошкоджень.
Повністю всі вікна повисипало, повністю. Дах же ж з усіх сторін розкрили черепицю. Поки воно вбиваємо вікна, тому що так як стекол немає, це, ну, понаходив, попривозив, ну, їх теж вирізати треба ще й кудись везти, що все тут поки пленкою били, щоб хоч трохи затишок був.
Чоловік каже, якби не його цікавість, наслідки були б значно гірші.
Навіть з хати повигрібали, повиймали. Наше любопитство, воно в деякій мірі нас і спасло, що вибігли ну, на вулицю. Тому що якщо ми були, продовжали в хаті і були б, коли вибух, якраз ми тут арку надували, ну, у залі сім'ї були, вікна всі повисипалися, то більше за все, що стеклом би могло б і порізати усіх.
Поряд з господарством Олександра пошкоджений будинок Василя Микитенка.
Був я як на пороховій бочці. Понімаєте? Це хорошо, що супруга у спальні була. І теж вона все чула ж. Волна одна була, <clears throat> оце все полетіло. Ви можете представити, я там лежу. Ну це хорошо, що вікно у стороні. І через минуту, може, да і минути не пройшло, другий вибух. Оце таке, така, ну, можете, дуже потужні взриви були. Дуже потужні. Два взриви. О. І у вікно я подивився, почав горіти сусідський будинок, криша. Повилітали вікна повністю, повністю. Ці вікна, вон, бачите, позбивали ми, щоб пленкою хоч ось позбивані ж, бачите ви, щоб пленкою <clears throat> закріпити.
Усилили.
Наслідки влучання є і в приміщенні кухні, розповідає пан Василь.
Оця вся волна пішла ось сюди на кухню, понімаєте? Вона коридором, он, люстро розбила ж, бачите. А тут і люстро одервало все. І оце все воно. І вікно воно видвинуло із того. Оце епіцентр остався основний тут. Оце ж, бачите, побривана плитка, обривана, оце багети обірвані.
На місці прильоту працювала відповідна комісія з обстеження знищеного та зруйнованого майна внаслідок агресії Російської Федерації, яку очолює заступник селищного голови Андрій Галушка. Каже, на місце прильоту прибули одразу, оглянули пошкодження та надали необхідні будівельні матеріали для тимчасової ліквідації наслідків.
Селищна рада надасть посильну допомогу. Всі будинки, які постраждали, відбувся опис, всі об'єкти, які постраждали, описані, вікна проміряні, покрівлі, все. То згідно програм, які прийняті в селищній раді, ми надамо допомогу, але я вважаю, що виклик часу настільки такий, що ми переглянемо деякі програми в сторону збільшення, тому що все це стоїть недешево, коштує, але люди не винні, що так відбулося. Хочу сказати, що у нас з огляду на такі можливі події створено резервний фонд в селищній раді, розроблено номенклатуру робочих інструментів, скажімо, плівки, де і згідно цього списку відбулись закупівлі. І от ця плівка, яка зараз на вікнах людей, це хорошо, що її не треба було вже придбавати по ходу, що воно вже було придбане, ми його живенько вчора привезли, людям прямо тут у дворі, у цьому сусідньому дворі, нарізали, всі підходили, скільки казали метраж, все. І велику допомогу дала нам Дружба Нова, яка є кластером компанії Кернел. Чорна плівка, яка зараз на покрівлях деяких будинків, це їхня допомога, це великі куски промислової плівки, але якраз вона дуже підходить гарно для ліквідації таких наслідків.
Люди вже взялися за відновлення осель. Також, як зазначив Андрій Галушка, мешканці можуть оформити акти про руйнування та подати заяви на компенсацію за програмою «Є відновлення».